Хочу вам показати старі ролики, які були заблоковані Тіктоком, але які на сьогоднішній день стають актуальні, тому що події, які відбувалися рік назад, сьогодні також відбуваються і нічого не змінилося. Головніший волонтер України, яка готувала країну до війни, яка обікрадала армію, сьогодні займається волонтерською діяльністю. Він далі збирає кошти. Щоб ви приносили кошти, звичайно, треба зробити рекламу.
Від Посейдонів, які є унікальними оперативними безпілотними літальними апаратами, до квадриків, від буржуєк і завершуючи банно-прачечними комплексами. Черга стоїть саме за ними. Сьогодні дафи, а загальна сума закуплених вже сягає триста одиниць бойової техніки. Це game changer. Коли ми говоримо про закупівлю шилдів, унікальних броньованих машин. Сьогодні ви можете заїхати і подивитися.
Ця реклама зроблена, і люди перечисляють кошти, знову вірять йому. А якби він збудовував армію, обороноздатність, то ми би мали хоча б якусь економіку, якесь виробництво зброї, обмундирування. Ми цього всього не маємо. Це все сьогодні вони закупають за наші кошти, при цьому нас активно обікрадаючи. Ще одних волонтерів. Спілка волонтерів при Міністерстві оборони. Сама назва що варта. У нас малий штат по забезпеченню Міністерства оборони. Чому при Міністерстві оборони потрібні волонтери? Щоб обікрадати нас. Так само хочу зазначити, волонтери при міських радах, при партіях. Я не хочу про всіх сказати, тому що багато які волонтери чесні, відверті, працюють чесно і працюють коло цих наших міських рад, але міські ради і інші партійні організації використовують їх, тому що отримують кошти, гуманітарку, яку половинять, але досягнення дійсно тих щирих волонтерів приписують собі. Всього-навсього. Як їхні досягнення. Подивіться на цього надмінного волонтера.
Береш хабар — кончений.
На хіба нам той супутник?
Ти так зразу з козирів зайшов.
А от ліпше хаймарси, а от ліпше системи П П О.
Боже, ви так вмієте інтелігентно. Добре, що мені голову не відкрутили, та й слава Богу.
Ну, вже це питання постає.
На як же? Люди не дурні і не сліпі.
Ось.
Чому я кажу про нього надмінного волонтера?
Стосувався Притули. Я говорив, говорю і буду казати, що це аферист кончений, ублюдок і злочинець. Я про це говорив, говорю і буду говорити. Тому що після того, як його охорона била мене, а Притула особисто тримав руками Дениса, після мене цей ублюдок остається ублюдком. Тому.
На рахунок Притули піде мова. Сьогодні побачив в Тіктоку, як він вже буде збирати гроші на відновлення трофейної руської техніки. І, блядь, мене це туго нахуй запхало в гар. Я не хочу зараз розказувати, що ти нас послав, тернопільських волонтерів, нахуй, як ми прийшли до тебе і хотіли для бійців. Де, блядь, звіти про твою допомогу? Де тих шістдесят транспортерів? Де? Блядь, я, блядь, батьківський, свого батька покійного курці святкую всі свята і зиму, тому що не можу собі дозволити купити нову куртку. Е, жінка працює на їду, а мама за кордоном допомагає заплатити за квартиру і за е, комунальні. Ось так працюють справжні волонтери. А ти є піздабол. І це є моя
Кому ви більше вірите? Вище сказаним чи тим, чи цим двом людям? Дуже добре ці люди кажуть, потрібні звіти. Так прості люди звітують, своє віддають, але вони будуть злочинцями. Тому що їх знайдуть за що притягнути. Тому... А ці волонтери, вони будуть героями. Ці вище сказаним будуть героями, тому що вони покажуть, яку кількість вони надали для нашої армії. Яку кількість вони вкрали, вони не покажуть. Тому що звіти їм підготовлять ті, які потрібно, і перевіряти їх ніхто не буде. Як Бог порівняв одних і других волонтерів.
Одного разу в храмі Ісус побачив, як убога жінка жертвувала дві лепти.
Це дуже мало.
Чому ти так мало дала?
Правду кажу вам, ця бога вдова пожертвувала більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала.
Подивіться, чиїй волонтерській діяльності треба сьогодні зробити перевірку.
Чи може сім, чи десять. Там точно буде Порошенко, там точно буде Притула, там точно буде «Повернись живим», Чмут, там точно будуть всі разом. Я запрошую.
Ви думаєте, вони об'єднаються? Вони ніколи не об'єднаються, бо вони крадуть, просто крадуть. І, і він зазначив таких волонтерів, як сам.